Відбувається певний такий злам, а, ось цього такого злам і розкол в самому Європейському Союзі. Він відбувається на кількох рівнях. Він є саме на ідеологічному рівні. Це, як ми знаємо, така праворадикальний крінж, це праворадикальні політики, які більше говорять про національний інтерес без оглядки на централізований Брюссель. Так, тобто, перше, ми маємо дбати за свої якісь речі, так, національні, в нашій господарці, а вже потім думати, скажімо так, про якісь загальноєвропейські. Тобто європейський е, ставиться е, десь на другий план, а на перше місце ставиться більш національний рівень. Так? А, і ось цей розкол, е, він відбувається саме по лінії, якщо ви помітили, я би сказав, такої східного флангу Європейського Союзу. І цей почався розкол ще задовго до сьогоднішніх днів. Він почався десь орієнтовно з двотисячних, дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого років, коли до влади прийшов Віктор Орбан і в Польщі до влади прийшли Качинські, тобто їхня праворадикальна партія ПІС, Право і справедливість, вони стали першими такими, які кинули виклик Європі і е, заставили м, всіх е, говорити е, доволі таку нову, але таку контроверсійну фразу «Go to the East». Ви знаєте, був такий відомий всім вислів «Go to the West». Це була реклама, реклама насправді цигарок колись, так? Але е, цей рекламний слоган, він е, перетворив, пере, перекочував саме в таку ем, політику, в таку тенденцію, такий, е, таку хвилю міграції на Захід.